Доброго дня усім! З початком тижня вас, друзі, ми розпочинаємо брифінг Рівненської ОДА. Перший на цьому тижні будемо говорити про те, що робиться в нашому регіоні для профілактики проблем із законом тих, хто має бойовий досвід. І наш спікер сьогодні – це Ольга Яковлєва. Вона є директором комунального закладу «Ветеранський простір». Доброго дня, пані Олю.
Добрий день.
Власне, от перше запитання до вас. Ви маєте багаторічний досвід безпосередньої вза... безпосередньої взаємодії з нашими ветеранами російсько-української війни, та й ви ініціювали цей брифінг сьогодні. Розкажіть, що спонукало вас підняти цю незручну тему, чому важливий цей брифінг і ця тема для сьогодення?
Справа в тому, що це дійсно дуже незручна, некомфортна тема, тому що суспільство хоче бачити позитивний образ ветерана. Ми всі його хочемо бачити. Але нас з вами сьогодні захищають абсолютно різні люди, з різним бекграундом, з іншим соціальним статусом, але всі вони мають повагу і шану за те, що ми, от навіть зараз ми живемо в тиловій області, на нас нічого не падає, ми можемо жити, ми можемо продовжувати нашу діяльність. І питання конфлікту з законом в середовищі ветеранів, воно дуже важливе. Ми його почали ще вивчати з двадцятого року, там ситуація була тільки трошки одна, а зараз з початку повномасштабного вторгнення вона змінилася. І саме це і дало можливість реалізувати проект «Ветерани закон. Нові виклики».
Давайте поговоримо про цей проект, який ви назвали «Ветерани. Закон. Нові виклики». Як він реалізовувався, чи є аналоги цьому проекту? Трішки про нього розкажіть, будь ласка.
Справа в тому, що коли ми створили, коли Координаційна рада ветеранських спілок при голові військової адміністрації, ну тепер вже військової, тоді державної адміністрації, створили комунальний заклад «Ветеранський простір», ми стали думати, які теми ми маємо актуалізувати. І тоді виник проект «Плече побратима», в якому ми працювали з центрами пробації, працювали з хлопцями, які вступили в конфлікт з законом, з нашими учасниками бойових дій. І ми зрозуміли, що вони відчувають себе табуйованими. Наше завдання було дуже простим. Ми мали підняти тему, ми мали їм висловити нашу шану, повагу і допомогти всім, чим ми можемо. Коли до нас звернувся Міжнародний фонд відродження, і вони запропонували знов підняти цю тему, звичайно, що ми сказали, що ми готові. І проект «Ветерани закон. Нові виклики», він саме виник за підтримки і зміг реалізовуватися за підтримки цього Міжнародного фонду відродження, за підтримки Європейського Союзу. Головною метою проекту була актуалізація питання, тому що після, з початком повномасштабного вторгнення Ну, звичайно, ми розуміємо, що конфлікти з законом будуть, які вони будуть, як допомогти нашим хлопцям, як допомогти суспільству мати ту шану і повагу і в той же час е, дійсно дотримуватися закону. Ну і це було головне завдання проекту.
Ну, ви розповіли про проект «Ветерани законної виклики», а які його результати, от підсумуйте, що вдалося.
На протязі проекту в нас було декілька напрямків діяльності. Одним з напрямків було відвідування відділів із секторів пробації, центру пробації в Рівненській області. Дійсно, ми були в усіх центрах пробації, їх шістнадцять, ми були в слідчому ізоляторі, ми були в державній установі номер дев'яносто шість, це Городищенська колонія максимального режиму безпеки. І ми там зустрічалися з нашими хлопцями, які воювали, але які все ж таки вступили в конфлікт з законом. Що нам вдалося? Нам вдалося для себе актуалізувати ті напрямки, в яких ми будемо. Ми як комунальний заклад «Ветеранський простір», ми як психологічна служба Євромайдану, це громадська організація, через яку реалізовувався цей проект співпраці з комунальним закладом. Ми побачили напрямки діяльності. Більше того, ми побачили, що суспільство зараз прагне розуміння, як працювати з ветеранами, як працювати з їх родинами. І були тренінги, були зустрічі. Зустрічі були наповнені тим, що приходили не тільки представники центрів пробації, а приходили і ті, хто працює в управліннях соцзахисту. Тобто всі представники структур, які дотичні до роботи з потенційними ветеранами та членами їх родин.
Ну і на сам кінець розкажіть, а як ці результати можуть бути використані в нашому регіоні, безпосередньо в кожній конкретній громаді? Трішки про це.
Ми створили такі алгоритми дій. В першу чергу це алгоритм дій для голів територіальних громад. Тому що ми розуміємо, що саме головне точка входу ветерана, точка повернення – це родина. А з родиною треба працювати вже. І голова територіальної громади, який дбає про психоемоційний стан в громаді, про е, зменшення наслідків військових дій, він буде е, робити все, щоб хлопець, хлопці поверталися і в них було менше подразнених чинників. Ми розробили таку, такий алгоритм, да, такі рекомендації. Звичайно, що ми будемо знайомити з ними всіх голів територіальних громад. Більше того, ми розуміємо, що ветеранські простори є не тільки в Рівненській області. І ми теж розробили такі рекомендації по взаємодії з центрами пробації, з пенітенціарною системою для ветеранських структур, які працюють в інших регіонах. Тобто цей проєкт, результати цього проєкту можуть бути роз- розіслані по всій Україні і використані в майбутньому.
Дякую вам за бесіду з Ольгою Яковлєвою, директоркою ветеранського простору. Ми сьогодні говорили про важливу тему профілактику проблем із законом на Рівненщині тих, хто має бойовий досвід. Всім бажаємо безпечного тижня з вірою в перемогу. Рівненська ОДА. До зустрічі.
До зустрічі.